Пані та панове, завершуємо всіх з великим задоволенням на Первич. Павло Москвін. Удар головою від Михайлюня ми не бачимо. Бабій, Костянтин Вовкодав та Павло Москвін виходять на пусті ворота. Фактично Москвін не... Павло Москвін. В епіцентрі уваги. Помилка. Руденко. Удар. Гол 1-0. Ось, власне, привезли самі собі гол футзалісти клубу «Neptun». Чудово захищається Андрій Кузьмін. Яскраво втікає від суперника, може пробивати. Віддає передачу на Михайлюня, а той не зумів. Зараз Кузьмін на Андрія Руденка. Той залікував свою досить серйозну травму. Під тиском Ігоря Кравця. Кузьмін якісно грає, відбираючи шкіряного суперника. Руслан Марченко, Олександр Щепанський, Москвін на Костянтина Вовкодава, той не всіх правил фейерплей. Знаєте, немов Лука Модріч. Ось неконфліктний гравець Олег Бабій. Як на мене удар! Він забиває 1-1. Ось тільки почали його возвеличувати, як тут німб над головою з'явився. Кількості ударів від Ігоря Кравця, як це було, до прикладу, в минулому сезоні. Трубич, удар, гол 2-1. Любомир Лаврик спершу здавалося усе. Відбиває м'яч, а у підсумку ось що значить. Глядачем Кузьмін проти Бабія. Стріляє Олег, Андрій на перехопленні. Атака 3 в 2, Кузьмін! Михайлюньо! Голу немає. Тут все ж таки з прийомом виникли проблеми. Удар! Браво! На добиванні не забиває. Позиції слід розіграти атаку. Віталій Дубина помиляється. Там Бабій набирає чудову швидкість, стріляє Лаврик. Кузьміна також є Руденко. Ну для чого ось ця рабона? Це вже зайве рішення зі сторони Андрія Руденка. Марчук, гол! Ви маєте 3-1. Тільки ми почали говорити, авантюрна гра. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної 20 хвилинки четвертого поєдинку вечора. Маст м'яч на лівому фланзі. Москвін Павло зупиняється. Помиляється, влучивши у Андрія Кузьміна. Михайлюня самотужки проти чотирьох суперників Габра. Зараз можна віддати передачу на Юрія Кравця, той вперед, Трубич на перехопленні, стріляє, гол! Який м'яч від Юрія Трубича, браво! Скористався незлагодженістю. Можливих у стартових чотирьох турах. Михайлюня втікає від опіки. Набирає чудову швидкість, пробиває гол! Ярослав 4-2. Ну, надто рано ми почали.
Втікає від цієї опіки. Віддав на Москвіна, той продовжує через Вовкодава. Знову Павло поміж ніг Руслану Марченку. Передача. Удар! Трубич повз ворот. Помилялися. Саме блакитні. Удар! Гол! Марченко головою! Друзі, ви таке бачили. Щепанський асист. Дайте я змию очі. Він дав цей імпульс скаутам після того, як забив другий м'яч. 4-3, 7 голів. Це рекорд. Удар! На жаль, по... Кравець ліворуч. Ще далі. Михалюню удар! Гол! Ігор Кравець! Браво! 4-4! Так, як у минулому сезоні гандикап отримав. Максим Ткаченко поки що відпочиває. Трубич. Передачу віддає удар! Та Марченко, Щепанський можуть теж долучитися до тріумфу. Удар! У фланзі Костянтин Вовкодав. Менше 3,5 хвилин. Бабій, його удар! Лаврик з другої спроби зафіксував м'яч. Здавалося, на правому фланзі Юрій Трубич набирає чудову швидкість. Кравець поставить спину. Трубич все одно м'яч відбирає. Простріл! Гол! Мерчук! Браво! Дубль Андрія Мерчука! 5-4! Який провал! Космос. Дякуємо за те, що були разом із нами. Тримали кулаки за своїх улюбленців. Вболівайте за Збройні Сили України. Обіймайте частіше близьких. Зустрінемося завтра о 19:00.